Пане Володимире, от е, я з самого початку, коли тільки почалась мова про цю угоду, е, задавався питанням і хочу його зараз поставити вам, тому що от і деякі агенції вже теж його публічно озвучують. А який сенс Дональду Трампу, зважаючи на те, що це доволі таки далека перспектива отримувати прибутки, і незрозуміло, родовища не розроблені, ми навіть не знаємо, що там, ну скільки в нас всього в землі знаходиться, відповідно, які гроші це може принести. Так от, е- сенс Дональду Трампу, от зараз, ну добре, все ж таки, що ця угода підписана, але його мотивація яка, якщо перспективи поки що доволі виглядають туманними?
Ну, дивіться, тут дуже важко оцінювати сенс Дональду Трампу. Ми скоріше повинні думати про те, який сенс Україні підписувати цю угоду. Ну, якщо вже так, так мовити, пофантазувати, що потрібно Дональду Трампу, можемо сказати, що перш за все, все-таки, на мій погляд, це є політичний крок з боку Сполучених Штатів Америки. При тому, що Дональд Трамп, він завжди говорить про те, що він дуже великий, так би, експерт в плані за укладання якихось угод, особливо економічних, в яких він вбачає, перш за все, економічний сенс. На сьогоднішній момент, мені здається, ну, важко побачити конкретну економіку в цій угоді. А з іншого боку, це той самий політичний крок, який убезпечить Дональду Трампу в майбутньому, так би мовити, економічне співробітництво з Україною, зокрема в тому, що стосується видобутку рідкоземельних металів. Ми знаємо, що це дефіцитна, дефіцитний товар, рідкоземельні метали на світовому ринку. За них борються багато країн, зокрема конкурентів Сполучених Штатів, конкурентів Сполучених Штатів Америки. Китай, конкурент Сполучених Штатів Америки, сам володіє дуже значними покладами цих рідкоземельних металів. І США вигідно мати, ну, принаймні, перспективу видобутку таких металів в майбутньому. І, зокрема, ця угода і переслідує такі цілі. Я, знову ж таки, повторюся, якщо спробувати спрогнозувати, який сенс Дональду Трампу.
Угу. Тоді, якщо з боку,
Поки що повернусь до тези, що це на сьогоднішній момент все-таки політичний крок в першу чергу.
якщо з боку США це політичний крок, то з боку України це теж про політику, ну от як знову ж таки пишуть західні бажання, видання, бажання втримати увагу Дональда Трампа, чи це про гроші, чи це про ресурси? Для нас це про що, перш за все, якщо говорити про вигоду?
Для нас це так само, я думаю, тут у нас збігаються підходи, для нас це так само на, на, на цьому етапі політичний крок. Розумієте, країна, яка перебуває у стані війни з такою потугою, як Російська Росія, вона, звісно, шукає собі союзників і не може собі дозволити нехтувати, ну, скажімо, підтримкою таких крупних світових гравців, як Сполучені Штати Америки. Якщо Сполучені Штати Америки е, пропонують підписання такої угоди, то нам треба зробити все, щоб ця угода була підписана, але, звісно, щоб були збережені національні інтереси. І от на сьогоднішній момент ми бачимо еволюцію тих підходів, які, ну, пригадайте, ще там місяць чи півтора місяця тому назад побутували у суспільстві, з яким проектом угоди, пам'ятаєте, приїхав міністр фінансів Сполучених Штатів Америки до України з вимогою, буквально з ультиматумом, що давайте зараз негайно підписуємо, навіть не дивимося в неї. І до сьогоднішнього дня, коли вже представник Європейської комісії заявила після підписання цієї угоди про те, що ця угода відповідає, ну, принаймні не суперечить тим зобов'язанням, які бере на себе Україна на на своєму шляху до членства в Європейському Союзі. Це говорить про те, що була проведена значна робота з боку української переговорної команди, і вдалося погодити і, так би мовити, знайти консенсус в тих питаннях, які нас цікавили передусім, і ми вийшли на можливість підписання. Але, повторюсь, це знову ж таки політичний крок, і тому що сама угода, ви знаєте, вона все-таки передбачає ще додаткові документи, які будуть підписані в рамках цієї рамкової, рамково, рамкової угоди, яку от щойно підписала Україна і Сполучені Штати Америки. Тобто подивимося, диявол, як завжди, криється в деталях, які будуть додаткові угоди, як все це буде розвиватися. Але мені здається, на, на загал такий, у сухому залишку, це важливий політичний крок, який дозволить нам поки що тримати Сполучені Штати в числі своїх стратегічних союзників.
Мене ще, знаєте, пане Володимире, який момент цікавить? Заява Трампа про те, що ми отримаємо від цієї, вони, Сполучені Штати, отримають від цієї угоди більше, ніж вкладено. Він тоді говорив про вкладено, ну, попередньо було для в допомогу Україні там триста п'ятдесят мільярдів, ну хай навіть сто, де там по фіналу він вийшов. Але коли Трамп каже, що ми плануємо отримати навіть більше, а ця вся історія, ну, п'ятдесят на п'ятдесят має бути забезпечена, ну і відповідно там же ж прибутки йдуть якраз там в Україну, то ми точно так само маємо, мали б отримати не менше, ніж Штати. Чи означає це, що е, в разі такого оптимістичного сценарію і бачення, ну, справді такі колосальні гроші там можуть бути зариті, даруйте, в прямому сенсі?
Ну, дивіться, я вам відверто скажу, я не є економічним експертом і, так би мовити, не заглиблювався в цю тему з цієї точки зору, хто там, скільки конкретно, мільярди, мільйони. Я дивлюсь на цю угоду, як я вже сказав, як політичний крок.
Я...
І, звісно, ну, тут важко, знаєте, на терези покласти і дуже виважено побачити, хто більше, хто менше отримає. Це покаже майбутнє на сьогоднішній.
Ні, я, я про те, пане Володимире, чи знову ж таки, чи це просто така, ну, пафосна, не підкріплена нічим заява Трампа, чи, ну, Чи, чи варто на це звертати увагу?
Ну, ну дивіться, я знову таки, Трамп дуже такий швидкий на якісь такі миттєві реакції, і, зокрема, коли він говорить про те, що ми там, типа, отримуємо більше, ніж ми вкладали, ну, хай він це говорить. І я думаю, що наші економісти також рахують ці цифри, і мені здається, що на загал ми говоримо про паритетні позиції при підписанні цих угод.
Угу.
Звісно, повторюся, Україна в стані війни. Ми потребуємо дуже багато таких речей, які, ну, можливо, навіть не можна виразити е, сухими цифрами і зважити їх на терезах. Це підтримка, це постачання України розвідувальних даних. Ви пам'ятаєте, як тільки ми там почали якісь там робити рухи щодо змісту цієї угоди, на певний період часу нас залишили без надання розвідувальних даних, наприклад. Це цинічна позиція Сполучених Штатів Америки, але, на жаль, вона така існує, і ми повинні з цим рахуватися. Отже, треба зважувати в комплексі всі ті вигоди, які ми отримуємо, не тільки економічні, але й політичні в тому числі.
Пане Володимире, ще один момент, і Ярослав Железняк на цьому акцентує те, що ця угода матиме пріоритет над українським законодавством. Що це означає, як це розуміти, і чи не закладено тут якихось мін чи бомб сповільненої дії?
Ну, дивіться, в принципі, всі угоди, які ратифіковуються парламентом, міжнародні, вони мають пріоритет над внутрішнім правом.
Угу.
Це апріорі закладається міжнародне право, якщо держава укладає міжнародну угоду і, скажімо так, ратифікує її через парламент, то автоматом ці угоди мають пріоритет над національним законодавством. Тому і добивається держава, щоб всі положення двосторонньої міжнародної угоди не йшли в розріз з цими положеннями внутрішнього законодавства. Я виходжу з того, що нічого в тій, в тій, скажімо, угоді нема такого, якого, щоб суперечило, скажімо, Конституції України чи якимось там основним засадничим законам України. Але а те, що вона матиме прерогативу і пріоритет, це така нормальна практика в міжнародному праві.
Останній момент, коротенько, якщо дозволите, а е, терміни, от чому не прописані дії цієї угоди? Чому вона буде діяти достроково? Чи е, ну, це, на вашу думку, скажімо, була вимога американців? Е, ну, чи тут нічого страшного? Але ми просто пам'ятаємо, ну, я там і ви пам'ятаєте, я не хочу проводити аналогії, але навіть елементарно ті там договори про перебування Чорноморського флоту, договори з Росією в Криму, так, ну тоді теж, здавалося, нічого не віщує біди на той момент. І тут так само, чи варто було прописати все ж таки терміни, чи це просто було, ну, нереально, бо американці б на це не пішли?
Ну, дивіться, так, дійсно, в деяких угодах передбачений термін цих угод, а потім йдеться про те, в який спосіб ці угоди можуть бути або продовжені, або припиняють свою дію. В цій угоді конкретній такого терміну не передбачено. Але там є, якщо я не помиляюсь, одна фраза, яка говорить про те, що у разі необхідності сторони вступлять в перемовини для того, щоб визначити е, терміни цієї угоди, чи продовжити її, чи не продовжити.
Так. Є, є там цей пункт, так.
То насправді це не позбавляє нас такого права у майбутньому. І міжнародне право, і право міжнародних договорів, є міжнародна конвенція з права міжнародних договорів, вони так само передбачають різноманітні ситуації, коли навіть якщо не, не прописано чітко термін дії тієї чи іншої угоди, є механізми, які зможуть її призупинити або припинити на вимогу однієї з сторін підписантів.
Угу. Дякую. Пане Володимире, дуже дякую за роз'яснення. Дякую так само наші глядачі. Пишуть цікаво. Дякуємо пану Хандогію. Пан Олег пише, і ще по таких повідомлень багато. Володимир Хандогій, дипломат, надзвичайний повноважний посол України, президент Української асоціації зовнішньої політики, був на зв'язку, роз'яснював нюанси цієї славнозвісної угоди, про яку ще ох, доведеться, впевнений, поговорити.
Дякую.